Попереду ще три предмети зовнішнього незалежного оцінювання, проте для багатьох абітурієнтів тестування з історії України останнім. Потрохи підраховують бали.
Є попередній результат з англійської мови. У мене сто сімдесят балів.
Достатньо вам?
Е, ні. Я розраховував на більше.
Розраховували на більше? З інших трьох предметів, сподівається Ілля, результати мали б бути кращими. Для того, щоб стати архітектором, каже, вистачить, проте конкуренція висока. Навіть медалісти, зізнаються, готувались з репетиторами.
Я проходила е, тести минулих років, е, також готувалася за конспектами, які розроблював е, мій репетитор з історії. Е, також кожне заняття проходило і за картою, вчила різні портрети і пам'ятки.
Зовнішнє незалежне оцінювання проводять не перший рік, але ставлення абітурієнтів до тестування досі різне.
ЗНО це краще, ніж усні екзамени, тому що, тому що це все-таки якийсь такий прозоріший вид тестування, і він е, дає більше шансів е, поступити тим, хто справді вчився.
Є деякі питання, які перевіряють не твоє знання загалом, наприклад, предмету, а знання от іменно чогось конкретного, якась деталь. І ти можеш її не знати дуже легко. Наприклад, є багато там, ну, питань навіть з історії за минулі роки. Ну, фотографія, наприклад, якась фотографія, і де цей об'єкт знаходиться, і, ну, а він знаходиться там в якомусь, наприклад, селі десь.
Ставлення різне, а от умови рівні для всіх, запевняють організатори.
Приміщення всі були перевірені вибухотехніками на наявність вибухівки, її відсутність. Служба охорони несе службу відповідно до охорони контейнерів з завданнями в опечатаних приміщеннях, а також здійснює контроль металошукачом на наявність відповідних заборонених пристроїв.
На місці традиційно двоє правоохоронців, а з самого ранку ще й уповноважена особа Івано-Франківського регіонального центру оцінювання якості освіти.
Мене тішить те, що діти свідомі, ніхто не залишив ніякого документу, вчасно з'явилися пункт тестування. Я так думаю, всі, що хотіли прибути, прибули.
На тестування з історії України найбільше цьогоріч, не рахуючи українську мову та літературу у дві хвилі, в області прибуло більше чотирьох тисяч абітурієнтів. Проте явка не найвища – дев'яносто один відсоток. Але й не всі, хто у пункт тестування потрапляє, беруть в ньому участь. Хтось спізнюється, хтось забуває обов'язкові документи, а хтось ризикує і покидає аудиторію ні з чим. Цьогоріч за наявність мобільного телефона на попередніх тестуваннях видалили вісьмох учасників, в тому числі і в тринадцятій школі Тернополя.
Одна дитина була вилучена з української мови, але також явка абітурієнтів, скажімо, вже на другу сесію, якщо мене не зраджує пам'ять, не прийшла тридцять одна дитина. Тобто практично це, скажімо, з двохсот двадцяти п'яти це дві аудиторії Залишитися, мали би залишитися чистими.
Прогавити обов'язкове тестування з української мови для абітурієнта означає втратити рік, без неї не поступиш. Але й на наступний рік покладатись доводиться лише на себе. З майже восьмисот педагогів, яких залучили в області до тестування з історії України, жодного історика. Та й в аудиторії їх розподіляють шляхом жеребкування. Батькам залишається чекати дітей під стінами навчальних закладів, хоча на останніх тестуваннях батьків все ж поменшало.